Друзі, з вами я, Антоній, і це друга часть охотника. В першій часті ми добули маленького оленя, а той раз будемо робити великого. От чувствую я, що все буде надовго. Дробаша немає. Того теж багато є. Коротше, надіюсь, нам повезе, ми якось лося за чики-бамбуним. Я ще не знаю, чи ми обшукуємо. Да, вже бачу. Ей, лось. Як тебе звати? Я тебе не звав, да. Я просто терорист. А где Авой? Думаю, де лось. Лось. Ти кость. Я ще й певно, що зараз думаю, що його швидко заб'ю. Я його швидко заб'ю і буду ще на когось охотитись. Все, мінус лось. Добре, щоб відео не було коротким, то я ж не буду. Не бикуй. Буду охотитись на великого лося. Ні, ну я ще не охотився. Ну, я маю на принципі на лося з рогами. Там ідеть, ну, перше на всякий случай продам лося. Без ріг. Продаємка. Мені треба зараз таку снайперочку. Я хочу зараз того попробую медведя завалити. У мене я буду тут зразу стріляти, не по одній, а зразу, що я міг його завалити. Фредді Фазбер. На, на. Так, він чуть-чуть тікає. Убігає. Мінус медведь. Так, а зараз має заспавнитись лось. Ну, нехай он спавниться, йду перше. Медведя немножко так погла. Ой, бизон якого медведя. На, на, на. Не успів. На, що? Ой, зараз здохну, зараз здохну, алло. На, все, мої сані приїхали із бизона. Живі!
Мені зараз треба забити лося з рогами. Коншайн. Мені зараз такі пульки зараз, звичайні. А мені зараз їх скільки ви іменно знайти. У мене зараз 61. Тому що в мене 61. О, що не видно. Вот так сколько пойдет, столько пойдет. Лось. Тихось. Там я готовий. Ти? Блін, я не хочу таку показяку було. Ну ти сам на мене напав, якщо що, я тебе не чіпав. Я тебе не чіпав, вовк. Друзі, він сам на мене втік. Він мене навіть не був в планах. Короче, зараз треба перезайти, бо для сенет. Перезаходимо. О-о-о! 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 Ну, треба знати, що той лось чуть буде посильніше без рогатого. Він може мене так непогано хібанути. Поки що лосів на горизонті не видно. Коло охотника ходять. Ні, нікого нема. Третій видно волка. Лося ні. А ні, ти не лось? Чи це бизон? Це лось із бізоном. Так, бизона не рухаємо. А, це малий лось. Чого малий ходить? Хоче. Let's go. Куда ти втікаєш, малий? Який ти малий? Ти великий вже майже. Тікаємо зараз. Зараз треба втікати. Щоб я пизду не получив від лося. Блін. Куда? Ну куда я дебіл? На що я став? Ну все, мені не сховатись. Він за мене зараз мачкане. Ну, як я думаю, я дебіл. Я дебіл!
Немножко не получилось. Но я знаю, що він ще на спавні, і зараз можу його швидко мочканути. Спавнимось і побігли за ним. Я говорю, так непогано вже рано. Зараз вони ще доб'ють. Маленький. И где той большой? Батька не бачу? Ні, ні, не. А, воїн. Думаю, де він? О, малий. На ізі. І може ще малого на здачу. А це обичний. Ось і зараз в мене сезон лосів. Де малі? Де малі лосі? Не, добре, без них. Ось купчик дерева. О, то я зараз так можу зараз лосів побивати. І мені дадуть непогану прембіль. А бізон я не знаю. Оце я боявся. Оце я ненавиджу, друзі, ліс, що тут багато медведів. Давай, нападай. На. На катку давай, мил. Михуїл. Покапоч. Так добре, коли мені нічого не мішає. А не то відео, коли я на лосів охотився, ліванув малого. А зараз всіх ліванув. Може, зараз мені дадуть ота зброя, яку я хотів. Лук. То це за 25. Походу, мені треба йти на твій сервер. Що лосів нема. Скоро, мої друзі, скоро в мене вже буде той легендарний, ну той арбалет от этот. Я буду їх всіх мочкати. Всіх лосів на Дикому Западі. Спавнимся. Лось, я тебя убью. Господи, всі літають, як пчоли. Вже ранок стає. Блін. Но все одно вранку є лосі.
Ми бачив сьогодні. А, дуранський волк. Кстати, добре, я так побачив того волка. Зараз і ви побачите, як я зараз волка вб'ю. Мінус волк плюс шкурка його. З express.ru. Мама, Господь, народи мене назад. Мама! Мама! Ёшкин, кошкин! Успів. Давай. Ти ж ти велике. На, на. Таке велике, що аж то горить. Ой, тобі треба. Навіть не знаю, чи я тебе заб'ю. На помреш. Все, вже фінальне, фінальне. Хто хоче, заберіть його мені. Він малий. Ну, піде. Піде, піде, піде. Сяра, лосяра, сабара. Де ти стрибитер? Тікай! Тікай давай, малий. На. Мінус. Так легко мені охотитись. Ліс то саме багатше. Тільки там медведі немножко такі гігачеди. А так все добре. Такі звуки, що на мене знову якийсь біжить. Продаємо. Якщо легендарний, то нормально. Якщо такий обичний, то смерть його по коліна. Якщо мене забі... Отче наш, то що є на небесах, нехай святиться ім'я Твоє.
Першого разу. Мій. І тут якийсь мішечок. Один лутик. А це забираємо. Все, пішли я це все продавати. Ну і ще одного. Я точно розбагатію. Легендарний. Мені капло. Знайшов фух, спів. Привет. Ура, уже приехали. Нет, уже проснулся давно, уже давно. Мы с ним на огород шли ходить 5 минут назад. Да, зверюшек показывал. Зевс! А! Поздравляю! Все, друзі. Підписуйтесь на канал, підписуйтесь на подобайку і всім до зустрічі.